Мам, чи я? Це ти. Чи я?
Це Таня була маленька ще. Ми не, не думали, що у нас буде одне чи двоє дітей. То... Оця моя любима фотографія. Он, дивися, де тато? Дивися.
Мамо!
Отут мама.
Чи тата?
Була.
Тата. Чи я?
Два роки ми будувалися і живемо вже, у вересні буде вісім років. Як ми живемо тут, сюди перейшли якраз. Моя мати дзвонить до мене, думаю, що це так рано мама дзвонить, шість годин ранку. Е, і каже, не пускай дітей в школу, війна почалася. Думаю, яка війна? Привезли волонтери, привезли людей, висаджували, і так на машинах було написано евакуація. Ну, і чоловік каже, можете собі поїхати. А я кажу, ну я знаю, якось страшно. Я дуже переживала, реально дуже переживала.
Ну, Михайло був одним із тих волонтерів, які е, вивозили біжен, ну, якби біженців наших, з нашої Бородянки, жителів Бородянки, які перебували в нас, в нашому селі. І він вивозив їх на Західну Україну, і вони робили майже, майже чи не щодня, вони вивозили своїми автомобілями людей. От уявіть, десь вони навіть вивозили, якщо не було, не вистачало комусь місця, вони стільчик ставили, садили людей на стільчики. Мінімум десь по десять, по дванадцять чоловік, якщо він в одному автомобілі вивозив. Світла нема, зв'язку нема, ми не знали, як далі буде, що буде. Тому ми хотіли, щоб люди виїхали все-таки в безпечне місце. І ми домовилися, да, що і Сергій, і Михайло, і Іван до нас приїдуть одинадцятого числа і заберуть іще бажаючих людей.
Десь приблизно за дві цих поїздки до тридцяти людей ми рахували десь. Він перед цим приїхав десятого і так пізно, в дев'ять годин вечора, кажу, може ти не, не їдь вже сьогодні зранку, знов тобі, ти ж кажу, вчора тільки так пізно приїхав, кажу, може завтра поїдете, відкладіть вже цю поїздку. Ні, ні, якщо ти мене відпускаєш, то, то я їду. Я кажу, ну що ж, кажу, відпускаю, їдь.
На жаль, у нас не було вже мобільного зв'язку. І коли ми пів восьмої дізналися, що окупанти вже у нас в селі, в центрі села, і тут вони були, то у нас не було можливості попередити. І вони заскочили до села, і якраз на зустріч окупанти.
Да, Сергій їхав попереду в своїй машині, А чоловік їхав за ним. Якби вони їхали на певній відстані, тому що, якби розказував цей волонтер, що ще їздив туди, то каже, ми завжди так домовилися, що ми будемо їхати на певній відстані, що якщо е, хтось ну, попаде під обстріл, то другий буде мати можливість десь якось втекти. Я ще дзвонила, ішов сигнал, а ніхто не бра... ну, якби не піднімав, потім раз і виключилося телефон, вибило, як то відбій. Мені сказала моя сусідка, бо вони якби родичі з Ільчуками. І сказала, що я йшла якраз з магазину, і вона каже, ти чула, ти, тебе ніхто не дзвонив? Я кажу, ні, ніхто. А що таке? Але вже якби відчувала, що вже щось сталося. Ну, кажу, не може, що стільки часу, і він не, мені не передзвонює. Вона каже, що Сергій попав під обстріл вони. А я кажу, а Міша ж де? Я нічого не знаю, Сергій в лікарні. Радомишль. Ми чекали, нічого не було відомо, тому що та територія була окупована повністю. Не було зв'язку з, ні, ні з тими людьми, що там в тому селі живуть. У нас така надія була, що може він десь вибіг і в ліс туди сховався.
Охрана, що тут стояла, вона бачила. Він прямо на охранник був на, отут на вишці, і як того автобуса розстріляли. Машина їхала. Каже, остановилися. Каже, коли прилітає этот, е, у снаряд, машина зразу зорвалася і почала горіти. Вони, каже, добігли до машини, розстріляли, пару гранат туди вкинули і втекли. І назад пішли. Вона машина згоріла. Все, він просто згорів там і все.
Мікроавтобус. Біло. Евакуація. Евакуація, Червоний хрест був намальований, все. Це не то, що таке якась звичайна проста машина їхала собі без ніяких опознавальних там знаків. Як. О, було написано все із боків, не то, що там, це просто ціленаправленно стріляли все, не дивилися, чи там люди.
Біля дев'яти часов, десь дев'ять, може полдесятого. І я тільки проснувся із звук КАМАЗ. КАМАЗ і подивився у вікно і побачив цю букву В. Хтось по-руськи сказав, машина їде. І потім почув вистріли, і потім почув, типа, один сказав, що нафіга ти стріляла машину, якщо вона мігала. Я виходив, тут вони повністю сиділи, ото міномет уже поставлений. Ну, чоловік, якщо взяти і ці, що були отак по периметру, ото по, на повороті, десь шту, е, чоловік двадцять. двадцять було воєнні із озброєні всі. КАМАЗ, це бачив, і плюс оцей джип з, ну, цією установкою на кузов.
Автомобіль е, був спалений тут, по номерних знаках нам вдалося тоді з'ясувати, кому він належав і хто саме із водіїв е, був тут в цьому автомобілі. Вважайте, останки Михайла пролежали з одинадцятого березня по тридцяте. тридцятого ми вже їх забрали.
А я з дому мішки взяв, ну, ці для одежі, то що накривають одежу, ну, щоб пилю не припадала. То в мене два мішка було. Ну, ми всі тут йшли, тут багато людей було. Яму копали.
Забравши останки тіла, ми прийшли далі туди до хреста, от, де ми і похоронили ці останки.
Але треба було якось сказати, що тата вже немає. Мала ходила і все тато, тато, і, і приходила, до нас фотографія висить. Вона приходила туди, показувала тато. Все виглядала в вікно тато, що ж так, і, і, і Люба навіть питала, чи так довго тато не їде. А мати каже, моя каже, ну, дорога поломана. Каже, поремонтують, тато прийде. Але ну, це ще ми не знали, як ще не знали, то ще так казали, що ж тато так довго не вертається. Там не то, що там якийсь чи снаряд прилетів, чи що, що випадково, можливо, ну, так, там їхала машина і вони не цілились туди. Це просто летіли кулі і все, тому що машина була просто постріляна, як, ну, стріляли, і навіть з тіла Сергія то діставали кулі. Рівно сорок, двадцять третього жовтня був день народження. Якби в людини було щось всередині таке, ну, людське, то людина навіть отримує команду от, вбивати чи щось зробити іншій людині, щось недобре. А якщо в неї, якщо вона людина, вона не зробить щось таке, а тим більше таке, як, як зробили з, з цими людьми, які там були. Вони не могли оборонятися, нічого. Вони вам нічого би не зробили. От ви що схотіли, ти могли би забрати машину, ви могли би забрати, ну, все, все, що вам хотілося. Але вбивати і ще потім знущатися над тим тілом, отаке, ну, це просто там нема нічого, ніякої людськості і все.
Ми хочемо встановити на цьому місці пам'ятну дошку про те, щоб люди знали, були такі волонтери Сергій, Михайло, які Не жаліючи свого життя, рятували життя інших людей. І хоча б, хоча б таким чином виразимо подяку сім'ям загиблих волонтерів. Я не могла залишити могилу без квіток. А в цей час, там у нас в рівчачку розпустилися, ну, як ми кажемо, ну, верба, котики. Такі здорові, гарні, жовті котики були. І коли е, наші чоловіки закопували тіло, то я пішла туди, вони ще мені кричали: не йдіть, там може бути розтяжка, все. Я кажу, ні, могила без квіток не буде.
Мама, а, а це ж?
Он волошка. Он ще волошки. О, дивися, цілий букет. Татові принесемо квіт. Яких польових ще квітів. Бачу, вони на могилках ці цвітуть такі. Я так хотіла, щоб було багато квітів постійно. Я так люблю ці пітуні, як цвітуть. Всім не хватає. Всім не хватає. Куди не глянь, то скрізь.
Ще, може, завтра прийдемо або післязавтра.